Не дожив до свого двадцятидев'ятиріччя одинадцять днів. На Харківщині за Україну поліг житель села Любохини Ковельського району В'ячеслав Зенюк. Герой загинув десятого квітня у селі Петропавлівка Куп'янського району. Про дату поховання повідомлять згодом. Скорботна звістка прийшла у громаду Нововолинська. вісімнадцятого квітня на п'ятдесят третьому році життя на Донеччині за Україну поліг герой Сергій Жиляков. Коли захисника зустрінуть вдома та проведуть в останню дорогу, повідомлять згодом. Йому навіки двадцять один рік. У Володимирі провели в останню дорогу героя Любомира Картишева. Із шестирічного віку волинянин виховувався у прийомній родині, боронив Україну із червня минулого року. Життя захисника обірвалось дванадцятого квітня. У Любомира Картишева залишилась молода дружина. Побрались лише місяць тому молодша сестра та прийомна родина. Місце останнього спочинку героя на Алеї Слави Федорівського кладовища. Із героєм Віктором Батюшкіним прощалися у Ковелі. У цьому місті захисник народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, навчався у місцевій школі, далі строкова служба в армії. У мирному житті герой був різноробочим на складах і деревообробних підприємствах. Мав волинянин і хобі – полювання. Найбільша втрата Віктора болить рідним – батькам, сестрам, брату та його діткам. Із березня три роки тому герой служив у складі сотої бригади Т Р О, боронив із побратимами українсько-білоруський кордон, потім потрапили на найгарячіші напрямки. На жаль, життя воїна обірвалось на Донеччині сімнадцятого квітня. Віктор Батюшкін потрапив під удар ворожого дрона. Герою навіки тридцять п'ять. Свій останній спочинок захисник знайшов на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. На жаль, не для всіх волинян Великдень минув спокійно. У Ковелі хлопця-підлітка вразило струмом на вагоні цистерні.
На місце виклику приїхали рятувальники четвертої державної пожежно-рятувальної частини міста Ковель. До їхнього прибуття працівники залізничної колії відключили електромережу, вони отримали допуск. Відповідно, приступили до роботи, переклали потерпілого, ним виявився тринадцятирічний хлопчик, він був у свідомості і, відповідно, передали працівникам медичної служби.
Хлопець тринадцяти років заліз на цистерну потягу, отримав електротравму, опік електричною дугою тулуба і кінцівок першого-другого ступеня, площа ураження вісімдесят відсотків. Доставлений у лікарню.
Рятувальники та медики закликають батьків стежити, щоб діти не бавились у такі небезпечні ігри. На жаль, днями був і летальний випадок.
Надійшов виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу електротравми у підлітка хлопця шістнадцяти років, у село Кадище Луцького району. Там хлопець заліз на цистерну потяга, отримав удар струмом, По приїзду бригади медики констатували біологічну смерть.
Звертаємося до батьків та дітей не наближатись до залізничних об'єктів, воно несе небезпеку і бережіть себе.
Неспокійно на свята було у місті Рожище. Там сталася аварія на залізничному переїзді.
Легковий автомобіль виїхав на залізничний переїзд та потрапив під рух потяга. На місці події працювала поліція, водій легковика не постраждав, однак його авто зазнало значних пошкоджень. Винуватця цієї автопригоди притягнуть до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
А ще у місті познущалися над могилами героїв.
Поліцейські Луцького районного управління поліції провели комплекс оперативно-розшукових заходів, переглянули камери відеоспостереження та вже за декілька годин змогли встановити особу, причетну до скоєння правопорушення. Це сорокаоднорічна місцева мешканка. Слідство за цим фактом розпочало кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України.
На Світязі теж сталася аварія з потерпілим.
Зіткнення авто і мотоцикла. Постраждав хлопець двадцяти одного року. В нього діагноз струс головного мозку, садна обличчя, живота, колінних суглобів, доставлений у лікарню.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Поминальні дні після Великодня вже розпочались. На цвинтарі у селі Струмівка багатолюдно. Хтось ще прибирає могили рідних, хтось приніс пасочку та інші гостинці.
Приходжу завжди пом'янути, тут вже мій і чоловік помер, ми всі, ну, типу, і батьки тут його похоронені, і всі. Щороку ходимо, прибираємо, дуже хороший священник. Він зараз ходить по, ну, по могилках всіх. Була загальна панахіда, а зараз буде тільки, ну, вже по гробах буде ходити кожному окремо. Поминати постійно треба поминати, слухайте, тому що для мертвих це тільки є молитва, яка потрібна, слухайте, бо ми більше нічим не можемо допомогти, тільки молитвою молитися.
На могили рідних із великоднім кошиком прийшла і пані Оксана. На цвинтарі навідує померлих родичів щороку.
Тут в мене багато ро- родичів поховані, мої бабусі, дідусі, і прадідусі, і тітки, і дядьки. Е, Батьки в мене похоронені на, на іншому кладовищі, там в поминальні дні будуть о, ну, до кінця тижня, так. Дуже гарна традиція е, поминати рідних, близьких. Ну і е, церква поряд, і якось так все, ну, знаєте, і Великоднє свято, і, і ну, просто <laughs> дуже багато емоцій. Брала пасочку і е, крашенки так залишили у церкві. І ми пам'ятаємо завжди про них, е, але це така гарна християнська традиція, що от саме у Великодні е, свята, поминальні є дні, е, страсні дні, поминальні, і, е, ну, відповідно, люди намагаються всі залишити свої справи і прийти до церкви і на кладовище.
Загиблого у Д Т П сина прийшов вшанувати пан Микола з родиною.
Він трагічно загинув у Польщі в дві тисячі двадцять другому жовтні місяці. Розбився на своїй машині. От. І тут ми його похоронили. Сьогодні день пам'яті, день його. Прийшли ми сюди свати, мама. Ну, остати, о, провідати його, побажати йому землю, землю, землю пухом і вічна пам'ять. Принесли ми пасочку, яйця традиційні, як вже на Пасху, от, квіти. От. Уважили, як кажуть, його, чим могли. І будемо сьогодні висвячувати цей пам'ятник. Це останній дар від нас, від сім'ї, який ми зробили.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Струмівка, телеканал Аверс. Саме завершилось ранкове святкове богослужіння у кафедральному соборі Святої Трійці. Лучани та гості міста у другий день Великодня у піднесеному настрої. Це час побути з родиною та подумати про вічне.
Збираємося з сім'єю перший день, всі святкуємо.
Вчора були в церкві, сьогодні в церкві. Тільки вчора в Ліпінах в церкві, бо ми в Ліпінах проживаємо, <laughs> а сьогодні в собор приїхали.
Все святковий, ну, як нам можна на цей час, щоб був настрій. Всі бажаємо миру, щоб на слідуючий рік вже в цій порі вже був мир на Україну.
Святила пасочку в суботу, а сьогодні прийшла на службу Божу. Але вже до кінця не вистояла, ноги болять, і має прийти донька ще додому. Гарне свято, якраз погода нам вдалася. Дай Боже, щоб у нас все було добре, щоб мир був саме головне і перемога наша. Дома ми завжди святкуємо свята, збираємося родиною, якщо є родина. Зараз родини дуже мало залишилося вже, знаєте, бо пороз'їжджалися. От. А так завжди старалися і на Різдво Христове, і на е, Воскресіння Господнє. Завжди старалися, щоб приходили діти, приходили друзі. Так що так святкували. Зараз трошки гірше.
Отакі юні козаки у вишиванках теж ідуть до храму на другий день Пасхи.
Люблю ходити на другий день, ну, на службу. Ну, зазвичай це в собор, звичайно, бо така служба урочиста, мені подобається. Ну і до, до кумів, там, як коли там виходить, там, до батьків, звичайно, що ходимо. Ну, по гостях, когось себе по гостях приймаємо такі сімейні посиденьки. Свято таке велике, гарне, але, ну, звичайно, що період такий живемо складний, що треба, ну, якось так стримано святкувати, напевно. Вишиванка, бо це наші традиції, треба їх його привчати до цих традицій.
Показувати своїм прикладом. Ну, сьогодні, правда, не в вишиванці, вчора були в вишиванках, але хай вдягає. Знає, що він українець.
Бачимо біля собору і таку колоритну пару – Світлану та Богдана.
Ми купили собі іконку гарну таку, от бачите, автомобіль посвятили, помолилися, постояли на, на службі.
Ми купили, посвятили автомобіль.
От, помолилися за наших військових, щоб їм все було гаразд, щоб скоріше була перемога. Чудовий святковий настрій дуже відчувається.
Щоб ні.
Всі ці дзвони і молитви, то хай до небес і хай чують, хай чує Господь
Ми дуже переживаємо за, за наших воєнних, що вони там страждають, таке велике свято, а вони в окопах.
за наших військових.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Студентки факультету біології та лісового господарства В Н У до пасхального благодійного ярмарку на підтримку Зе Ес У готувалися ретельно. Домашня випічка, різноманітні смаколики. Всі виручені гроші на допомогу нашим захисникам.
Ми підготували дуже багато домашньої випічки, дівчата робили вафельки, катали спартаки, випікали хліб, готували медівник. І все для того, аби долучитися і стати частинкою нашої майбутньої великої перемоги.
Сама Анна спекла домашній хліб. Ось таке яскраве печиво для ярмарку зробила студентка Анастасія.
Це імбирне печиво. Сюди входить кориця, імбир, мед. Вони дуже смачні, такі пісочні, і я ось оформила у стилі нашого факультету. Тут біологія та здоров'я людини, біофакультет, Love Biology і біологія та такий метелик. Мені допомагала моя мама, час, ну, десь три дні для оцього, оцього всього. Наші Збройні сили потребують допомоги. І я дуже рада, що ми можемо у стінах університету долучитися до такої благодійної діяльності.
Такі благодійні ярмарки університет проводить двічі на рік. Активно та радо долучаються всі факультети. Ось так закликають купувати смаколики задля допомоги бійцям студентки факультету педагогічної освіти.
Кожен факультет організовує якусь подібну ярмарку, продає солодощі, інші якісь речі своїм колегам, студентам, викладачам і, відповідно, завдання зібрати якомога більше коштів. І, відповідно, далі за ці кошти ми закупимо дрони для нашої рідної сотої бригади, для нашої сталевої сотки і відправимо ці дрони нашим хлопцям на фронт. Торік, наприклад, ми зібрали майже півмільйона гривень, купили багато різних і дронів, і все, що потрібно, відправили на фронт.
Нині студентам вдалося зібрати для допомоги захисникам кілька сотень тисяч гривень. Кошти продовжують скидати на рахунок, тож сума для підтримки Зе Ес У постійно збільшується. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.